Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – вирази рівності та нерівності. Підготуйте підручник з математики. Сьогодні працюємо на сторіночці одинадцять та друкований зошит сторінка три. Дайте відповідь на запитання. Як називаються числа при додаванні? Правильно, доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Яку дію слід виконати, щоб число збільшити на кілька одиниць? Потрібно додати. Як дізнатися, наскільки одне число більше або менше за інше? Правильно, діти, щоб порівняти, потрібно відняти. Від більшого числа менше. Молодці! А зараз розпочни рахувати, називаючи пропущені цифри та плескаючи в долоні. Один, два. Молодчинки. А зараз назвіть попереднє та наступне число. До числа сім. Попереднє шість, наступне вісім. сімнадцять. Попереднє шістнадцять, наступне вісімнадцять. тринадцять. Попереднє дванадцять, наступне чотирнадцять. вісім. Попереднє сім, наступне дев'ять. дев'ятнадцять. Попереднє вісімнадцять, наступне двадцять. Молодці! А зараз пригадаємо порівняння, минулу тему. Порівняйте усно числа сім і сімнадцять. Правильно, сім буде менше, ніж сімнадцять. десять і один. десять буде більше, ніж один. чотири і вісім. чотири менше, ніж вісім. десять плюс шість і шістнадцять.
Правильно, десять плюс шість буде шістнадцять, і шістнадцять буде знак дорівнює. тринадцять мінус три і десять плюс три. Пригадуйте, що потрібно спочатку розв'язати вирази зліва і справа, а потім порівнювати. Отже, тринадцять мінус три буде десять, десять плюс три – тринадцять. Отже, тринадцять мінус три буде менше, ніж десять плюс три. Зараз запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Сьогодні попрацюємо над написанням цифри сім та вісім. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Працюємо за підручником, сторіночка одинадцять. Перше завдання виконаємо усно. Прочитайте вирази і обчисліть їх значення. два плюс три. п'ять. Молодці. один мінус п'ять мінус один. чотири. сім мінус п'ять. два. Дітки, відповідайте на запитання. Не чекайте, поки з'являться циферки. Рахуйте. чотири плюс чотири. Так, буде вісім. сорок плюс десять. п'ятдесят. двадцять п'ять мінус п'ять. двадцять. дванадцять мінус два. десять. І останній дев'ятнадцять плюс один. двадцять. Молодчинки. Запам'ятайте правило. Числа, поєднані знаками арифметичних дій, це математичні вирази. Знак додавання та віднімання, тобто плюс і мінус, вказують, яку дію треба виконати між числами. Зараз трошки відпочиньте, фізкульт хвилинка.
Ну що, розім'яли свої пальчики, працюємо далі. Вправа два. Теж її зробимо усно. Треба скласти вирази за малюнками. Дивимося перший малюнок. У нас зліва і справа знаходяться яйця. Зліва знаходяться три, справа один. Який можемо вираз скласти? Так, можливо, складемо три плюс один. Дорівнює чотири. Молодці. Роздивимось наступний малюнок. Зліва лежать три яблучка, справа два. Скільки всього яблучок лежить? Правильно, три плюс два дорівнює п'ять. Молодці. Так, роздивимось наступний малюночок. Зліва у нас два курчатки, справа у нас чотири курчатки. Які складемо вираз? два плюс чотири дорівнює шість. Молодці. І роздивимося останній малюночок. У нас зліва лежать дві груші, а справа нуль. Нічого немає. Так, який вираз складемо? Правильно, два плюс нуль дорівнює два. Молодчинки. Завдання номер три. Виконаємо його теж усно. Треба сказати істинні чи неістинні твердження. Пригадуйте, що це означає слово істинні. Так, діти, воно означає правильне твердження. Отже, читаємо перше. двадцять один мінус один – це різниця двох чисел. Істинне твердження чи ні? Правильно, діти, це твердження істинне. Наступне. Сума чисел два і сім дорівнює вісім. Це неістинне твердження. Далі, у виразі двадцять один мінус один число двадцять один – це зменшуване. Так, діти, дійсно двадцять один – це зменшуване. І останнє. Вираз дванадцять плюс нуль має два доданки.
Правильно, діти, істинне твердження, тому що при додаванні перше і друге число називаються доданки. Отже, ми виконали з вами таку вправу. А тепер завдання номер чотири. Виконаємо його письмово. Треба скласти за кожним малюнком істинні рівності та нерівності. Давайте пригадувати, що таке рівності та що таке нерівності. Пробуємо робити. Отже, записуємо завдання чотири. Роздивляємося перший малюнок. Зліва порахуйте, скільки рибок. шість, а справа два. Складаємо спочатку істинну рівність. Щоб скласти істинну рівність, потрібно між цифрами поставити знак плюс або мінус. Тобто шість плюс два дорівнює вісім. Це буде істинна рівність, тобто знак дорівнює показує нам, що ліва частинка дорівнює правій частинці. Щоб скласти нерівність, потрібно між цифрами поставити знак більше, менше. Отже, у нас шість буде більше, ніж два. Ось така буде нерівність. Спробуйте наступний малюнок зробити самостійно, поставивши відео на паузу. Давайте перевіримо. Зліва у нас дві мишки, справа у нас п'ять. Складемо спочатку істинну рівність. Треба два плюс п'ять дорівнює сім. Тепер складемо нерівність. два і п'ять треба порівняти. два буде менше п'яти. Ось так треба було записати. Отже, запам'ятайте правило. Щоб записати рівність, слід поставити знак дорівнює. Щоб записати нерівність, слід поставити знак порівняння, тобто більше або менше. Переходимо до завдання номер п'ять. Виконаємо його письмово. Посередині запишіть завдання п'ять. Нам потрібно знайти з вами невідомий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, дивимося першу колонку. Перший доданок нам невідомо, другий доданок один, і сума у нас шість. Щоб знайти невідомий доданок, що потрібно тут зробити? Правильно, шість відняти один від суми, віднімаємо відомий доданок. Буде п'ять. Молодці! Дивимось наступну колонку. Перший доданок нам відомо три, другий доданок нам невідомий. Сума у нас п'ять. Знову пригадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, від п'яти віднімаємо три, дорівнює два. Поставте відео на паузу і останні вирази виконайте самостійно. Перевірте себе. Молодчинки, сподіваюся, що всі ви зробили все вірно. Попрацюємо в зошиті. На сторіночці три виконаємо перше завдання. Виконаємо його, звісно, письмово. У нас є схеми. Треба скласти за цими схемами вирази та обчислити їх значення. Подивіться уважно зразок. У нас є перший, давайте роздивимося першу схему. Вона на додавання. Отже, перший доданок у нас буде сімдесят один, другий доданок у нас буде змінюватися. Треба буде знайти суму. Дивимось уважно. сімдесят один плюс десять – це було перше, так, дорівнює вісімдесят один. Дивимося другий рядок. сімдесят один плюс два дорівнює сімдесят три. Третій рядок буде сімдесят один плюс три дорівнює сімдесят чотири. Тепер на віднімання подивіться. У нас є зменшуване, воно стале, так, буде одне й те саме. Є від'ємник, який буде змінюватись, треба буде знайти різницю. Отже, який ми складемо другий вираз. сорок дев'ять відняти два дорівнює сорок сім. І третій вираз, який складемо, сорок дев'ять відняти три дорівнює сорок шість. Молодчинки. А тепер поставте відео на паузу і далі зробіть самостійно. Ну що, виконали завдання? Сподіваюсь, що виконали самостійно. Тепер, будь ласка, перевірте себе. Молодці! Виконаємо завдання в підручнику, завдання номер шість. Виконаємо його усно. Перед вами овочі. Треба сказати, що тут зайве. Думайте, думайте, дітки.
Отже, перевіряйте себе. Зайвий тут помідор. Чому помідор? Тому що картопля, буряк, морква, цибуля, часник – це овочі, які ростуть в землі, а помідор росте на кущі, тому він буде зайвий. Самостійно дома, дітки, виконайте завдання в друкованому зошиті на сторіночці три, номер два, три і чотири. Дякую вам за роботу. Оберіть собі відповідний листочок вашому настрою, намалюйте його в зошиті. До нових зустрічей!